Що з ними сталося? Ви просто послухайте.
Русь решилась встать против лицемерно-фальшивой системы глобального мира. Враг будет разбит. Победа будет за нами. Слава русскому духу, слава русской земле и слава Богу за все.
Время придет выбирать, с кем встречать рассветы и для кого петь. На что ты готов ради этого мира, на какой войне ты готов умереть. Время пришло выбирать. Ну вот оно все. Я хочу быть с Родиной, я понимаю, что вот так.
Меня нельзя поймать на том, что я какая-то проститутка политическая.
Выстрел. Вы артисты вообще такой интересный на, народ, интересный на, народ.
Низкие частоты, это же не низкие частоты, это же не...
Це точно, артисти народ інтересний, особливо російські артисти, в тому числі рокери.
Я рок-н-роллом занимаюсь. Вообще вне социума живу.
Рок – це ж завжди проти війни, за мир, за свободу, але умом Росію не понять. Тож вчорашні кумири сьогодні підтримують війну проти України, а я колись їх слухав і навіть любив. Привіт! Ви на каналі Віталій Маргалик. Це рубрика «Як я міг це слухати», друга частина спецвипуску про русский рок. Попереднє відео викликало резонанс, багато хто просив продовження. Нагадаю, у першій частині ми говорили про Чичеріну, Кіпєлова та Самойлова. Хто не бачив, буде десь зверху посилання, обов'язково перейдіть, подивіться та залиште коментар. Сьогодні ж на ваше прохання будемо розбирати гурт «Звєрі», Алісу та Чайф. Аби дізнатися, як російський рок опинився на службі Кремля та чому ці гурти сьогодні більше асоціюються не з музикою, а зі зрадою, дивіться відео до кінця. Але спершу традиційно підпишіться на канал та поставте лайк. Вам не складно, а мені приємно. Зробили? Тоді поїхали. Почну з тих, кого я взагалі не уявляв поруч із російськими військовими, але життя непередбачуване. Мова про групу «Звєрі». У двохтисячних я купив їхній диск «Районы кварталы». Там були такі мелодійні, легкі пісні з простими текстами. Особливо мені заходили їхні «Напитки покрепче». А сьогодні мою улюблену пісню Рома Зверь співає для російських солдатів.
Трагізм цієї ситуації полягає в тому, що соліст групи «Звєрі» Рома Билык має українське коріння. Він тривалий час жив у Маріуполі і добре знає, що там відбувається, але тим не менше поїхав розважати окупантів.
Не лечи меня, детка, советами.
Давайте розберемося, чому гурт «Звєрі» поїхав на Донбас, що вплинуло на їхнє рішення, адже спочатку вони були проти війни. З дві тисячі чотирнадцятого року принципово не їздили до окупованого Криму, а в лютому дві тисячі двадцять другого року оприлюднили антивоєнний пост. Цитую: «Группа «Звери» против войны. Как и все здравомыслящие люди, мы против любых военных действий». Однак у дві тисячі двадцять третьому році здравомисліє кудись поділося. Лідер гурту «Звєрі» Рома Билык змінив позицію, видалив усі антивоєнні пости та поїхав на Донбас розважати окупантів.
Ром, давай, они стесняются, ты глянь на них, нахуй, у них три класса церковно.
Не, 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 я просто пытаюсь вспомнить репертуарчик. Напитки покрепче давай.
Я можу помилятися, але я бачу тут людину, якій некомфортно. Відчувається певна зажатість, невпевненість. Пісні він співає зовсім не з тим запалом, як на концертах. Тоді чому лідер гурту «Звєрі» поїхав на Донбас? Я вам скажу, тому що не захотів втрачати грошей та слави. Відповідь доволі банальна. Тобто спочатку вони, справді, гурт «Звєрі» намагався дистанціюватися, навіть заявили про свою антивоєнну позицію, але після того, як їхні концерти почали в Росії скасовувати, рокери продалися. Дуже шкода і боляче, я не знаю, скільки треба цих напітків покрепче випити, щоб заглушити цей біль, але я вже чотири роки не вживаю алкоголь, тож тверезий розум мені підказує, що потрібно просто викреслити гурт «Звєрі» із пам'яті, чого і вам бажаю. Слухайте українське. Це тільки початок. Далі будемо розбирати гурт «Чайф». Готуйтеся.
Уважаемая публика, через пятнадцать минут вы все будете в истории.
Друзі, наразі канал не має монетизації, я працюю на ентузіазмі, тож якщо у вас є змога трохи мене матеріально підтримати для того, щоб я міг покращити тут інтер'єр, світло, звук і так далі, то реквізити я залишу в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Заздалегідь усім дуже вдячний.
Бутылка кефира полбатона, Аргентина, Ямайка або легендарне Ой-йо. Це все пісні гурту Чайф. Я фактично на них виріс, завдяки ним я навчився грати на гітарі, коли мені було тринадцять років. Це були дев'яності. І тоді Чайф вважався, ну, класикою російського року. Соліст гурту Володимир Шахрін, він приваблював ем, своєю простотою та позитивом.
Слушайте, я, я веники хорошо вяжу.
І якби мені сказали тоді, там, тринадцятирічному хлопцю, що колись він буде топити за війну, я б, звичайно, не повірив. І не тільки я, багато українців полюбляли Чайф, їх слухали у дев'яності, у двохтисячні і навіть у десяті. Останній концерт гурту відбувся у Києві на Майдані Незалежності у дві тисячі тринадцятому році. Давайте подивимося. Ой-ю. І стільки людей підспівували, тримали українські прапори, і все було нормально тоді. Але щось, щось сталося з цією людиною після дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, тобто це був останній концерт, після цього Чайф вже не приїздив до України. Натомість гурт з'явився в анексованому Криму, а з початком повномасштабного вторгнення підтримав російських військових.
Время пришло выбирать. Ну вот оно все. Я хочу быть с Родиной, я понимаю, что вот так.
Чайф виступав в госпіталях, підтримував матеріально, гуманітарною допомогою.
Я знаю, что ты помогаешь двести пятой бригаде и пятнашке, в том числе, прям адресно.
В двести пятом мы там отправляли, там собирались тоже и на коптеры, и на там радио какие-то системы, там еще что-то. Потом вот отправили им гитару, которую подписали.
Це одне з останніх інтерв'ю Володимира Шахріна, де він пояснює, чому, власне, підтримує війну. Пояснення доволі дивне. От послухайте самі.
Я не представляю себе, что мой язык повернется и скажет какую-то гадость про страну, в которой я живу. Ну, ну не повернется, он не скажет. При том, что у меня есть <laughs> какие-то вопросы, мне не все нравится. И мы внутри там где-то семьи и коллектива это можем обсуждать, но публично, там в телевизор, там куда-то я никогда этого не скажу. Это, ну как, не знаю, как вот про свою маму и папу сказать плохо, но это невозможно.
А Юрій Шевчук каже публічно про, про Путіна і не боїться.
Родина, друзья, это не жопа президента, которую надо все время мусолить, целовать.
Макаревич взагалі посилає людей, е, які не розуміють, хто на кого напав.
Кто на кого напал?
Украина на нас или Россия на Украину? Вот кто напал, тот не прав.
Друзі, напишіть в коментарях, чи варто мені зробити ще одну, вже третю частину спецвипуску про русский рок, щоб я присвятив час е, тим рокерам, за яких не соромно, які, які гідно себе повели під час повномасштабної війни. Напишіть, я все почитаю і обов'язково до вас прислухаюся.
Пожалейте нашу сторону, да?
Далі Шахрін повторює старі путінські наративи і каже про те, що Путін не винен у цій війні, а винен, виявляється, Майдан. Тобто, якби не було Революції гідності, якби тоді не зібралися люди, то не було б і так званої С В О.
В той же Украине, в государстве шестьдесят пять миллионов человек, на Майдане было двести тысяч, перевернули всю страну, всю историю этой страны. В конечном итоге привели вот ко всей этой истории.
По-перше, на Майдані було набагато більше, ніж двісті тисяч. Я сам там був, я як журналіст працював на Майдані, я пам'ятаю, там, ну, щонайменше було півмільйона людей, то люди постійно підходили. Це наші внутрішні питання, це не дає право е, сусідній державі бомбити е, мирних жителів, мирні міста. Загалом, друзі, інтерв'ю триває десь півтори години, у ньому Шахрін, ну, взагалі розчаровує по повній. Каже, що оцей протест, який був у них тоді, у рокерів, це було помилково, вони повелися на якісь західні цінності, їх обманули, а насправді ось тоді були справжні цінності в С С С Р, тобто ось ностальгує за цим всім. Ну, все зрозуміло, тому що він конформіст. Ніякий він не протестний рокер, а просто конформіст і завжди їм був насправді.
Я буду адаптироваться к той ситуации, которая сейчас есть, находить свое место в этой ситуации.
Хочу сказати, що дійсно мені сумно, що я, я його слухав, коли він був протестний, і я виріс на його піснях. Ну, вони асоціювалися у мене завжди з чимось теплим, а тепер я, звісно, їх слухати ніколи вже не зможу, навіть після того, як ми переможемо.
Все.
Далі культова група «Аліса». Її фронтмена Костянтина Кінчева вважають одним із засновників російського року. Я ж відкрив для себе «Алісу» у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, коли купив на касеті їхній альбом «Дурень». Але єдина пісня, яка мені запам'яталася, це «Трасса Е дев'яносто п'ять». Все інше якось не зайшло. Не моя енергетика, не моя музика, не мої мелодії. Але, знаєте, не жалкую, тому що потім у нього з'явилися якісь такі незрозумілі пісні «Небо славян», Як попахувало таким російським шовінізмом. Тож не дивно, що після дві тисячі чотирнадцятого року Кінчев підтримав анексію Криму, і він у своїх інтерв'ю доволі зневажливо висловлювався про українців. Давайте послухаємо, зокрема, що він казав е, Дудю.
Украинцы нам братья?
Ну, конечно, братья. Конечно, да. Но они, э, к сожалению, повернулись в ту сторону, куда их позвал а, Степан Бандера.
Повернулись туди, куди їх позвав Степан Бандера. А нічого, що Степан Бандера мертвий взагалі-то. Ну, це так. Вже було зрозуміло, да, яке у нього ставлення до України. А в дві тисячі двадцять другому році Кінчев взагалі показився. Ну, він заявив про те, що всім серцем з армією Російської Федерації, що це битва за істину. Ну, і записав е, звернення на підтримку війни, яке я вам показував на початку цього відео. Але давайте ще раз подивимося.
Русь решилась встать против лицемерно-фальшивой системы глобального мира. Враг будет разбит. Победа будет за нами. Слава русскому духу. Слава русской земле. И слава Богу за все.
Тож, друзі, повторюся, я не шкодую, що я не дуже занурювався, заглиблювався у творчість Костянтина Кінчева та групи «Аліса». І тепер їхня траса Е дев'яносто п'ять символізує зовсім не те, що в дев'яностих. Це траса в нікуди, а точніше у пекло.
Мир вашему дому.
Аліса, Чайф, Звєрі. Ці гурти були частиною мого життя, їхні пісні лунали у мене в навушниках. Але сьогодні відчуваю, відчуваю сором, сором за те, що слухав тих, хто сьогодні підтримує агресію проти моєї країни. Але сором – це теж форма очищення. Визнати значить подорослішати. Якщо ви теж відчували подібне, поділіться цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Ну а поки ви думаєте, вже тут мали з'явитися по боках і, можливо, десь зверху кінцеві заставки. Це відео на схожу тематику на моєму каналі. Просто натисніть, що вам подобається, зайдіть і подивіться. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося. Па-па.